Ну а зараз переходимо до більш бюджетних е, тракторів, чуть старіших, але тим не менше в ідеальних, гарних станах. Наразі у нас шістдесят три тридцять, стандартна версія. Е, в додачу буде фронтальний навантажувач е, гарної фірми французької. Зараз зняли для огляду. Що ми маємо? дві тисячі дев'ятий рік, четверочка двигун, сто десять лошадок, стан е, шикарний, е, задня гума абсолютно нова, е, передня гума е, відсотків п'ятдесят ще залишку, на Т Л С мості. Да, звісно, є нюанси. Стандартна версія, поміняти відбійники оці. Е, є ситуації деякі такі, от, наприклад, зараз бачимо підфарбований передній диск, а задній не руханий. Ну, це все екзотика, це все для більш загальної красоти і так далі. Ну, воно на роботу, на швидкість не впливає. Трактор дійсно гарний, вартує уваги. Три пари у нас гідровихідів, три іде, три йде зацепи, тобто три. Цей абсолютно новий, цей новий стоїть, напевно, ніхто ним не користувався. І ще один такий автозацеп, змазаний, все стоїть. Навіска в нас тут не розбита, досить тугенько ходить. Всі, як бачите, пальчики не розбиті, гарної і правильної форми. Конкретних таких, як то, замічань я по ньому не бачу. Нюанси — це масла, фільтра, звісно, поміняти. Я думаю, це такий нюанс, який він має бути потрібний. І ось ці відбійники. Телес-міст. А зараз в наступному відео я покажу, як він заводиться, як він працює, почуємо. І входимо в кабінку. Стандартна ситуація, пневмо у нас. Ні, перепрошую, у нас е, м'яка сідушка, але не пневмо, механічна. Тобто вона грає, але ним не стоїть компресор всередині, е, всередині, але вона працює. Єдине, що вагу потрібно буде ось е, цією корбочкою собі накручувати, налаштовувати під, під себе. Сидіння пасажира є, звичайна механічна коробка PawerQwed без плюса. шість діапазонів, чотири передачі.
І ще такий нюанс. Трактор без кондиціонера. Тобто бачимо заглушечку. Но якщо дивитися по загальному стану е, трактора, дев'ять балів з десяти е, оцінюємо як його як е, уживаного. Но е, компресор можна доставити, ми вже це робили, приїжджають офіціали, доставляють компресор, ставлять кнопку, ставлять нові компресора, всі ремні новенькі ставлять, закачують фріоном, і воно все працює ідеально. Це не є якась така проблема, да, це нюанс, типу, що його зараз нема, але він доставляється, е, окремо говоримо з клієнтами, тобто з вами окремо говоримо, потрібен він вам, якщо так, окей, доставимо. Ну, скоріше за все, попередньому власнику він не потрібний був, то він його і не ставив. Це у нас джойстик управління фронтальним навантажувачем стоїть трактора. сім тисяч чотириста двадцять п'ять мотогодин. Заводиться прекрасно, робота прекрасно. Я відразу відчуваю, як трактора е, Т Л С, тобто пош-, е, сколихнув так, да? Відразу вирівнявся тракторець. Е, салончик, є тут такі от зморшки, е, потолочок чистенький, але взагалі салон не пошарпаний, не потертий. Трактор, до речі, щойно проїхав, і його ще ніхто не пилососив, не драяв. Тобто, бачите, ось такі сміттячко валяється. Ну, все, вийдемо на вулицю, почуємо, як він працює. Стандартна версія, нічого не дивно. Ну і загальний вигляд. Крас... Красавчик реально стає, до речі, в рядочки. Тобто ширина коліс дозволяє йому стати, плюс так же само можна регулювати. Хто розуміє, про що я говорю, той розуміє. Тобто дисками самими можна гра, погратися і відрегулювати саме той розмір, який потрібно для вашого міжряддя. Красавчик у нас в продажі. Ціна в нашому телеграм-каналі, що все профілю. Переходимо, копіюємо, вставляємо в Google або як там, чи просто по ссылці переходимо і, і працюємо. Всіх благ, пока-пока.